Сідайте, будь ласка, брати та сестри. Хотів з вами поділитися двома притчами. Я дві притчі майже однакові, вони записані у Матвія і у Луки. Це йдеться про раба, про рабів. І ви знаєте, багато про рабів є в Писанні. Ну, наприклад, що ми можемо знайти в Старому Заповіті, в Старому Завіті про рабів? Така ярка дитяча історія, ну і діти люблять, ну хто? Йосип, да? Рідні брати Йосипа продають в рабство. Але ми бачимо, що Господь завжди перебуває там з ним. Йосипа продають раби, брати в рабство. Спочатку хотіли вбити, потім поміняли плани. Один, який один якби молодший його полюбив більше всіх і попросив їх, упросив. І таким чином він став другим в царстві єгипетському. І потім ми знаємо історію, як він врятував. Це Божий план спасіння його родини. Але він рабом, рабом був, і це нелегко. Ми зараз молимося і бачимо, як міняють наших хлопців, воїнів, які вони виходять з виснажені, худенькі, поранені, і дівчата, і хлопці, вони були в рабстві, в реальному рабстві. Вони були військовополоненими. Вони не могли вийти, де пойти, пройти, що захотіли, пішов в Макдональдс, пішов туди, купив. Вони знаходились майже в рабстві. Вони не були вільними. Це важко пережити. І знаєте, Господь благословив Йосипа. Він був рабом. Прообраз Ісуса Христа. І я хотів би згадати історію. Ісус заходить і проходить через Ієрихон, іде з ним натовп, учні, вони спілкуються. І одна людина, начальник митарів, Закхей, хотів побачити Ісуса. Дуже сильно хотів. Але він був маленький, він не, не бачив, як його знайти, як туди, не, не давав натовп йому побачити. Ви знаєте, він заліз на дерево, нарешті побачив, а Ісус бачив його серце. Він йому каже, сьогодні мені потрібно бути у тебе вдома. Сьогодні я хочу бути. Люди почали там хвилюватися, а як же? До грішника йде Ісус Христос. Євреї не могли йти до язичників, до поганів, разом сідати за стол. Коли Петро, там, пам'ятаєте, ми бачили, коли було видіння Петру, він каже, я тобі даю все, і ти підеш, тому що спасіння для всіх людей.
І ви знаєте, тут отримало спасіння, все, вся рідня отримала спасіння від Закхея. Тому що він хотів побачити Христа, а Христос побачив його і побачив його серце, його грішне серце. Він не побачив якусь таку класну людину, виховану, начальник, який би достойний був, щоб Ісус прийшов до нього додому. Там в четвертому, п'ятому поколінні віруючий, він побачив гріш, грішне серце, яке потребувало прощення гріхів, яке потребувало спасіння. І він, Ісус Христос, заходить до нього в будинок, вечеряє з ним, спілкується, і там народжується одна притча після цього всього. І там Ісус Христос сказав: Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Тобто Господь для цього і прийшов. Не прийшов знайти якихось хороших людей, а прийшов знайти грішників, грішників, поміняти їх, змінити їх серця, і вони почали називатися дітьми Божими. Але притча і тема проповіді – раби. І ось він розказує їм таку притчу. Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Ну, чудові думки, правильно? От ось учні зібралися, ну, хороша новина, ось-ось-ось Ісус скаже, зараз буде Царство Небесне, будемо царювати, Царство Боже буде тут. Не небесне, Царство Боже, вони подумали. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби прийняти царство і повернутися. І він покликав десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: торгуйте, доки прийду. Тобто ми бачимо картину, що один господар дає, покликав рабів і дає фінанси для того, щоб вони зробили якісь фінансові операції, щось купили, для того, щоб процвітав бізнес цього господаря. А коли я прийду, тоді повернуся, то я побачу, як ви спрацювали. І ось він покликав, дав їм, та були ще інша група людей. Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи, не хочемо, щоб цей панував над нами. І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатись, що вони вторгували. Приходить перший і каже: пане, міна твоя принесла десять мін.
І відказав йому: гаразд, добрий рабе, так, я в, так як в малому ти був вірний, володій десятьма містами. Прийшов другий, кажучи: пане, міна твоя принесла п'ять мін. Сказав і цьому: і ти будь над п'ятьма містами. І ще один прийшов, кажучи: пане, ось твоя міна, яку мав я, і відкладена в хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина, береш те, чого не клав, і жнеш те, чого не посіяв. Каже йому: устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Чому ж ти не дав ти моїх грошей, чому не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком? А тим, які стояли поряд, поряд, сказав: візьміть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін. І відповідали йому: пане, він же десять мін вже має. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, і від того, хто не має, і те, що має, буде забрано від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх передо мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи до Єрусалима. Так, таку притчу розповідає їм Ісус Христос. Про одну людину вони не здогадувались в той момент, про що йдеться. Про йдеться про Царство Боже. Вони не здогадувались, що ця притча буде читатися і проповідуватись для того, щоб люди, які отримали талант від Бога, могли примножувати його. Вони надіялись на сьогоднішній день, але Господь говорив про майбутнє. Ви знаєте, розглянемо трошки про тих рабів. Хто такі раби? Раніше рабів, рабів купляли, продавали. І люди попадали в рабство, і деякі там помирали, деякі після терміну своєї роботи там в рабстві могли отримати свободу, волю. А деякі, і в Новому Завіті так написано, що раби могли залишитись у своїх господарів. І ось деякі раби, вони вибирали залишатися рабами, тому що вони знали вже свого господаря. Вони знали, що тут добре, що, що їх господар їм довіряє, що у них нема нічого більше, де б вони могли спокійно проживати. Вони робили свій вибір. Деякі поверталися і могли, заробили грошей і поверталися додому. Така була культура на той момент.
Господь говорить про нас з вами, про церкву. Ми маємо вибір, ми раби Христа. Ми маємо той вибір, який зробив Ісус Христос. Ви знаєте, ми стали рабами Христа. Господь нас називає рабами праведності. Тепер ви не раби гріха, тому що є різні раби. Є раби, які знаходяться в гріху, раби гріха. Вони залежні, вони не можуть нічого зробити. І ми знаємо, скільки ребцентрів є зараз, коли люди знаходяться в рабстві гріха і не можуть самі звільнитись. Вони не можуть звільнитись від алкогольної залежності, наркотичної залежності, від куріння. Вони не можуть самі, їм треба допомога. І фізична, і ліки, і матеріальна, і духовна, і душеопікунство. Вони раби гріха. А тут йдеться про добровільне служіння. Добровільно люди залишились рабами для того, щоб просто проводити своє тихе мирне життя. Тому що їх господар може бути хороший, може поганий, але він до них хорошо відноситься і у них є притулок. Вони робили свій вибір. І з радістю один зробив бізнес, є прибуток. Ви знаєте, він йому чітко сказав, не знаємо, як там довго діалоги йшли, але він сказав, ти приніс мені десять, я тобі дав, будеш царювати над десятьма містами. Звісно, ми всі думаємо, навірно, це я такий би раб був. Ну, наприклад, я так думаю. От хорошо було б, да? Я такий раб. Мені тут раз сьогодні будеш царювати над десятьми містами. Та тут хоча б Круковщину, Білогородку, да, і вистачить дві хоча б. Я би там до вулицю Ярослава Мудрого можна метро провести сразу з Puhova, ну, щоб люди в те, не стояли в пробках. І в Білогородку можна було, щоб спілкуватися, і, і далі. І так, да, таки царювати над десятьми містами. Ну, може, хтось і в Берлін би захотів, а я, тут можна по місту. Але це мрії, да, і фантазії такі. Але там в притчі так і говориться, яку Господь, як Господь побачив, ну, сказати, перспективу і довірив їм, і вони були вірному в малому. Будете мерами, да, там, чи там, ну, ціла область, виходить, десять міст. А ти приніс п'ять, даю тобі п'ять, тому що його там вибрали, наприклад, президентом. А ти, а я, а я самий розумний. Я побачив твій характер, пане. Я побачив, що ти зла людина, що ти там, де ти не сіяв. Він такий був, знаєте, догадливий. Він бачив те, що люди не бачили.
Не дочує, так добреше. Знаєте, є такі люди. І от він все бачив, і у нього був неправильний погляд. Ви знаєте, я стикуюсь з людьми, у яких класна пам'ять, але вони пам'ята... у них пам'ять неправильна, я називаю. От і пам'ять. Отой сусід, там сто років назад, говорю так приблизно, він там те-те-те зробив, його звати так-так. Він не пам'ятає хороше, він не пам'ятає добре. Та сестра, а, я ту сестру пам'ятаю, вона те-те-те зробила. Не, не хороше пам'ятає, а погане пам'ятає. Тобто зіпсована пам'ять, але хороша пам'ять. Дуже все чітко пам'ятає про всіх, а про себе забуває, теж вигідна пам'ять. І цей раб, він такий був, він побачив і сказав, я накажу цього пана. От ти так і такий, я тобі правду сказав, і результат такий. Вигнали, викинули. І у Матвія написано, а ви його викиньте, тому що він такий раб, мені не підходить такі раби. Ви знаєте, всі отримали нагороду, крім одного, який був занадто розумний. Занадто розумний, все бачив, все чув, за все хапався там, навірно, і так далі. І невідомо, що він робив в цей час. Пана не було довго, господаря не було. Чим він займався? Він йому говорить, ти злий і лукавий, ленивий раб. От він, ну так, ну просто несправедливо пан його називає. Він так все бачить, все чітко розуміє, але тут його називає злим. І в ті, що... І я, я прочитаю ще від Матвія, нагадаю просто історію. І, побоявшись, каже, пішов і той, який одержав один талант, і сказав, пане, я знав, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє. У відповідь його пан сказав йому, злий і лінивий рабе, то ти знову, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком, тому що це його було діло, це його було бізнес, і він ці кошти спеціально, цілеспрямовано віддав цим людям.
Тож візьміть, візьміть у нього талант і дайте йому, хто має десять. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забрано і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрежет, скрегіт зубів. І сказавши це, закликав, хто має вуха, щоб слухати, то нехай слухає. І от така картина і такий результат у цих людей, у цих рабів. Ви знаєте, Іосиф, його хотіли вбити і примусово продали в рабство. А якщо, наприклад, далі читати Новий Завіт, то ми можемо згадати у посланні до Філіп'ян Павло і Тимофій називають себе, Павло пише і називає себе «Я раб Ісуса Христа». Добровільний раб, ті, які пішли за Господом. Ісус Христос до Філип'ян у шостому розділі, у другому розділі, шостий вірш, там говориться так: Він прийняв вид раба, був як, був як Господь. Я прочитаю, я вибачаюсь, випало. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але принизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому-то Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос є Господь. Добровільно впокорив себе. Який чудовий приклад для мене і для вас. Ми іноді звертаємо на такі дрібниці, на нас хтось не так глянув, нам хтось щось не то сказав, подумали про нас погано. А він став добровільно рабом. І у нього була одна мета. І апостол Павло, коли зрозумів це, тому що коли він був Савлом, він був гордою людиною, і він був такого високого про себе, як сказати, ну, любив себе і був, цінив себе дуже високо, оцінив, оцінював себе дуже високо. І він і був таким, він був грамотною людиною. Але коли він побачив любов Божу, коли він познайомився з Ісусом Христом, коли він побачив, він зрозумів, що він хоче бути рабом. І він каже, я раб, і Тимофій раб Ісуса Христа. І ви знаєте, Ісус Христос залишив нам такий чудовий приклад. Ми повинні бути рабами Ісуса Христа, як Він це зробив. І Він не так, як його, його пре, можна сказати, і продали, його зрадили. Але Він добровільно взяв хрест, Голгофу. Кров свята була добровільно для того, щоб служити нам, і прийшов послужити, став рабом заради того. І те, що ми читаємо, це чудо, коли Господь воскресає для того, щоб ми мали життя. І для воскресає, і написано, буде проповідано про це. Він взяв образ раба, а одинадцятий вірш говорить, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Він наш Господь. Давайте задамо собі питання, будемо обмірковувати, тому що я проповідував не для того, щоб когось принизити і сказати, що ми повинні раби. Я проповідую тільки і, ті, і для себе, і обмірковую. І давайте зробимо висновки і будемо думати, чи ми є справжніми рабами Ісуса Христа, чи ми робимо так, як Він робив, чи ми говоримо так, як Він говорив. Нехай Господь благословить нас. Амінь.